Привіт всім! Давайте розповім, скільки я заробляю на цьому каналу, каналі, тому що десь включилася монетизація десь півтора, по-моєму, місяця тому. І щоб не тягнути, а, зразу скажу, я з нього взагалі <laughs> не, на найближчі часи не збираюся жити, так що на ті циф, з тих цифр не смійтеся. Одним словом, виходить, в місяць в мене десь п'ять-шість доларів за місяць. За місяць вивід, якщо це, це з реклами, вивід в Google AdSense від ста доларів. Тобто мені треба чекати, скільки там, я математику погано вчив, десь півтора роки, щоб не збиралося на вивід. А в день, якщо звичайно, виходить десь нуль шістнадцять доларів, а якщо якийсь робиш ролик, то більше переглядів в день, коли виходить ролик, то там більше виходить. Ну, в середньому показує мені нуль шістдесят п'ять доларів за тисячу переглядів. Отак, ви бачите, тоді дивитеся, скільки який ролик набрав, множите на нуль шістдесят п'ять на нуль сім і приблизно, приблизно розумієте, скільки цей ролик приніс. Старі ролики до уваги не беріть, тому що вони накрученіше були, ну, перегляди були їхні зроблені ще до, до того, як включилася монетизація. Від чого залежить тепер дохід? Дохід залежить від, в першу чергу, від кількості переглядів, від тематики, від тривалості ролику, тому що чим довший ролик, тим більше можна туди, ну, тим більше Google туди вставляє реклами. Зразу скажу, дохід не залежить від кількості підписників. Тобто теоретично може канал мати, наприклад, мільйон підписників, та? Якщо в нього нуль переглядів, він буде нуль заробляти. Просто ніхто не дивиться. Важливо перегляди, важливіше, ніж підписники. Підписники тільки потрібно, щоб тисяча штук була, тисяча підписників, щоб Google включив монетизацію. Так, тепер що робити, щоб збільшити дохід? Бо ви зараз скажете, ой, там так мало. Ну, перше, це зрозуміло. Більше переглядів, більший дохід. Чим більше дивляться, бо ми маємо нуль сім долара в середньому за тисячу переглядів. Відповідно, тисячу переглядів приносить нуль сім долара, сто тисяч переглядів приносить сімдесят доларів. Так що розуміємо. Значить, треба робити максимально контент, який максимально кількість разів дивляться люди. І робити це максимально неунило. Так, щоб це хотіли люди дивитися. Ще залежить від тематики, тому що в мене тематика технологічна, так, то це, напевно, трошки більше, ніж всередині. Якщо якась така дешева розважальна тематика, там ще буде менше, не буде нуль сім долара за тисячу переглядів, а буде там, умовно кажучи, нуль чотири долари. Якщо тематики якісь навпаки, там фінансові, чи оті такі гидотні речі, як м, ті ставки на спорт, е, м, ті швидкі кредити, що там ще так в людей гроші витягує, онлайн-лотереї, то там ще, ще більше будуть заробітки, тому що там в рекламодавців шалені доходи, так, за рахунок грошей бідних жертв, і от там можна більше заробляти. Також ще важливо, щоб було більша кількість переглядів, має бути тематика така, яка цікава всім людям. Тобто не так, як ми от дивимося, як відкрити діаф... встановити діафрагму, там I S O збільшити, зменшити. Кому це потрібно, якщо ми так візьмемо грубо, беремо всю масу людей, так? А тематики, якщо потрібно, хочете заробляти на, на Ютубі, так, потрібні такі, які всім цікаві. Ну, наприклад, тематика здоров'я, так? Там, як там похудіти, як там на той от, поп... не хворіти, одним словом, оті, ті, от, як про гроші, всі хочуть заробляти, як гроші заробити. Політика, всі цікавляться політикою, подорожі, там, ну зараз трошки з подорожі, але все одно, розваги, там, гумор, е, якісь цікавинки, там, отакі речі, які цікаві е, людям різних е, спеціальностей, так, різних е, шарів населення. От, якщо така тематика, так, то це буде багато переглядів. В моєму випадку тематика вузько направлена, так, і це мало кому потрібно. Як можна ще додатково збільшувати, люди збільшують заробіток, ставлю, наприклад, партнерські посилання. Тобто там зробив огляд, умовно кажучи, на штатив, так, і поставив партнерське посилання, де, де ти купував, люди переходять, тобі якась там копієчка е, капає. Якщо є достатня кількість переглядів, так, і більш-менш нормально цей канал ведеться, то можуть бути спонсори. Ну, типу, спонсор цього, з цього випуску, там Google AdSense. Там реєструйтесь в Google AdSense, і все, і ти вже за, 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 домовляєшся з рекламодавцем, включаєш прямо в рекламу в, в ролик, його ніякий адблок не заблокує, і ти, відповідно, за скільки домовився, стільки і отримаєш. Є ще, ви бачили, включай спонсорство, типу, там, перекиньте хто скільки може. Е, також люди можуть продавати свої послуги і товари, в тому числі інформаційні, ви знаєте, різні інфокурси, це все діло. Я таким не займаюсь, тому що в мене, напевно, половина глядачів досвідченіші, ніж я, так? Так що, що я там буду? Як і софт встановити продавав, чи що? Так, де-де-де-де-де. Ну і стандартно ще, якщо ми бачимо, що в середньому, наприклад, мій ролик там приносить мені, там, умовно кажучи, там нуль цілих сім десятих долара, відповідно, щоби заробляти більше, що робити? Правильно, частіше знімати ролики. Але тут також є нюанс, тому що якщо знімати дуже часто, можеш набриднути людям. Вони скажуть, кожен день той, той мужик, він же мені надоїв. Ну, тут теж палка з двома кінцями.
І, до речі, такий трошки, такий, можливо, негарний момент, знаєте, всі хочуть знати, скільки хто заробляє. Ну от, я вам сказав приблизну суму, ви дивитеся, скільки ролик набрав, множите на нуль цілих сім десятих і приблизно, там ще залежно від тематики, дізнаєтеся, скільки людина заробила тільки від реклами Google AdSense. Від реклами від Google, не рахуючи ці партнерські посилання, то все. А якщо у мене так мало виходить, ви зразу запитаєте, а чи буду я далі це продовжувати? Так, по-перше, я знав, що так воно є. Я так і думав. Я раніше ще десь півроку тому говорив, що воно так і буде ще до включення, що там буде п'ять-десять доларів. Я це знав. О, але це для мене як хобі. Колись, можливо, треба буде щось таку на ширшу тематику зробити канал. І одразу прошу пробачення за людей, яким я зіпсував настрій. Тому що я знаю, що бачу, є канали по вузьких тематиках, так. І якщо і люди ще не мають монетизації, якщо подивляться, скільки це виходить, так, я думаю, я їх трошки розчарував. Ну, нічого, ну що робити. А ще одне, от ви скажете, а чому всі отак хочуть тими блогерами бути, блогерами? Тому що не порівнюйте звичайних, от таку мілюзгу, так, от як мій канал, та, і отих блогерів-мільйонників. Просто подивіться, скільки там переглядів. Там в них є, як я е, говорю, і AdSense, і прямі спонсори, і партнерські посилання. Часто вони продають свої товари або свої інфо, ну, так якби, інфотовари. І тому вже там більш-менш стає вигідно. Ну і плюс тематика. Тематика м- також повинна бути е, відповідною. Ну все, от я вам коротко, не затягуючи, спеціально не затягував, так що там і реклами багато не вставлять, Google не вставить. Якщо вам було щось корисне, то будете собі мати на увазі. Постараюся ще щось з часом позаписувати, а зараз йду закидати штучний інтелект на стоки. Чим більше закину, тим, тим більше зароблю. Все, всього доброго.